Я Світлана Лобода, керівниця Тростянецького центру первинної медичної допомоги. Ми з великим задоволенням своїм колективом сьогодні відвідали на цих вихідних тренінг для сімейних лікарів «Лікар і війна». Сумський центр психічного здоров'я запропонував нам таку програмку, і я як керівник визначилась, що потрібно моїм лікарям, моїм медичним працівникам. На сьогодні це дуже актуальна тема, так як ми в Тростянці на початку вторгнення Російської Федерації перші попали в окупацію і знаходилися там місяць. І буквально в травні місяці нам вдалося познайомитися з Оксаною Іванцовою, яка одна з перших надала нам психологічну допомогу. Завітала до нас у Тростянець і допомогла моїм працівникам стати до роботи. Стати, захистити в першу чергу своє психічне здоров'я і надала таку допомогу, якби освітню, що допомогло нам надавати медичні послуги нашим пацієнтам. Пацієнти були стривожені, вони на сьогодні <clears throat> ця тема, та мало того, що вони пережили окупацію і на сьогодні тривають військові дії, багато в кого із родичів воюють рідні, і вони в постійній тривозі, але до кого звертатися не знають. І таких професій, як психолог, практично дуже мало практикуючих психологів. І на сьогодні я дуже задоволена, що в нас є Сумський психологічний центр, який надає оці освітні послуги для медичних працівників, робить профілактику професійного вигорання. І ми з великим задоволенням і з великою висловлюємо таку подяку педагогам, психологам і Оксані, Галині, Ірині, всі, хто нас прийняв тут, дуже в такій обстановці, теплій, нам донесли, як вести себе, які методики використовувати, щоб в першу чергу захистити себе, і ми тоді могли спокійно працювати і допомагати своїм пацієнтам. Пацієнтів зараз стало більше. Є поранені, повертаються із фронту, які потребують, яким треба наша допомога. А щоб допомогти, треба в першу чергу бути самим здоровим.
Тому ми з колективом приїхали, і я думаю, що ми і в подальшому будемо ну, освоювати оці методики, займатися, щоб бути якби з таким досвідом, щоб допомагати. Так як психологи всі, вони на сьогодні дуже востребовані, вони не можуть охватити ту кількість людей, щоб допомогти їм. Але оце професіоналізм психологів у цьому центрі високий. Вони навчили нас новим методикам, підсказали, що допомагає нам і самим, і ми своїм рідним показуємо це, своїм пацієнтам. І колектив, знаєте, колектив дружніший стає. Ми декілька днів побули тут, нам дуже гарно організували саме заняття, побут наш, екскурсію. Це теж профілактика професійного вигорання. Так що ми з великим задоволенням побували 2 дні в Сумах, подивилися Суми. Я просто в захваті і закликаю сімейних лікарів всіх пройти отакі тренування, пройти ці заняття, освоїти ці методики. Ви будете спокійніші, виваженіші, не будете гарчати на пацієнтів і будете їм допомагати в першу чергу, і собі, і рідним, і пацієнтам. Дуже велика подяка Сумському центру психічного здоров'я.